Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 22 червня 2025 року. І хочу познайомити вас з новими гортензіями в моїй колекції. Як ви знаєте, цього року я вирішила купляти маленькі саджанці, недорогі. Це або наше вже українське живцювання, або це полуфабрикати, які приїхали до нас в маленьких горщиках. Тому зараз я вам розповім, які гортензії в мене з'явилися. Подивимося їх кореневу, я їх пересаджу, а потім я хочу вам показати свої попередні покупки гортензії, які я місяць тому, півтора місяця тому купляла, і як розвивається їх коренева система. І будемо пересаджувати, якщо це буде необхідно. Ну, а тепер давайте ближче я вам покажу, що я купила. Перше, це franch bolero. Знаєте, ось минулий період, минулий рік, я якось не розглядала зовсім варіанти ось цих ампельних гортензій. Але цього року, побачивши на просторах Інстаграму у дівчини, на яку підписана, такий дорослий гарний кущ розлогий, у квітах, як він гарно виглядає в високому кашпо, вирішила, що, мабуть, я теж хочу собі спробувати таку красуню вирощувати. В минулий раз я купила Runaway Bride, а на цей раз в мене буде franch bolero. Ще в мене тут ось така молоденька гортензія, princess diana. Дуже давно хотіла її, але дорослі саджанці вони не дешеві, а це маленький такий саджанець, горщик з дуже, мені, як на мене, дуже класний габітус. І всі пагони, я ще не знаю, чи ремонтантна вона чи ні, мають квітувати. Наступна красунечка – це Dark Angel. Дуже така загущена, буду її сьогодні живцювати і пересаджувати. Обов'язково покажу коріння, вже є перші бутони. Наступна красунечка – це doppio rosa. В мене вже з Допіо є doppio Rosata, Допіо Азура, Допіо Фреда і Допіо Б'янка. І тепер буде doppio Rosa. Тепер теж я подивлюся, які можна взяти гілочки на живці, наживцюю, а інше буду пересаджувати в горщик. Ось це. Спочатку я якось не зрозуміла, чи хочу я цю гортензію, чи ні. Але після того, як я побачила, як вона розквітає в повному вже об'ємі, мені вона дуже сподобалась. Оці квіточки маленькі, як метелики виглядають. Це stargazer. Ось такий саджанець в літровому горщику. Тут теж можна пару гілочок наживцювати. Обов'язково спробую. Якщо вийде, покажу вам результати. І моя мрія, моя любов – це зелена гортензія Rembrandt van Rijn. Подивіться на це зелене чудо. Просто.
Воно, ну, такий колір неймовірний, зелененький, а потім, бачите, починає вже розовіти. Іде у фірмовому горщику ось така гортензія. Princess diana. Зараз побачимо, яка тут коренева. Коренева непогана, біленька, не дуже забита, але все одно я її трошечки причешу для того, щоб гарно розвивалися корінчики у новому горщику. Dark Angel. Теж такий щільний горщик. О, тут корінчики вже більш такі заплетені. Треба буде попрацювати. Теж біленькі. І ось тут є новенькі корінчики. Мені подобається якість саджанців. Обов'язково вам напишу у першому коментарі, де я купляла ці саджанці. Franch bolero. Дивіться, яка тут вже квіточка. Цікава така. Її можна змінювати її колір. Обов'язково спробую, але на своїх саджанцях, якщо вони в мене вкоріняться, наживцюються, то обов'язково спробую змінювати колір. Ось такі корінчики. Теж непогано виглядає. Stargazer. Горщик важкенький, бо він пролитий. І зараз дістанемо і подивимося, що там. Теж непогана коренева, але видно, що треба вже пересаджувати, бо корінчики починають темнішати. Doppio rosa. Корінчики навіть повилазили за межі горщика. Ось такий забитий кореневий ком. Будемо його розчісувати. Rembrandt Vibrant Verde. Pink. Якщо це pink, мабуть, це означає, що це можна змінювати колір. Теж обов'язково спробую. Корінечко дуже гарне, не сильно забите. Будемо пересаджувати. Пересадку я буду робити у 3-літрові і 2-літрові горщики. Ґрунт, як зазвичай, це дурпета, перемішаний для азалій і рододендронів і гортензій, перемішаний з агроперлітом і з нейтральним торфом, класман зелененький. Пересадку я закінчила. Ось так все виглядає. І в мене вийшло поділити franch bolero на два кущики. Там він якраз так ріс, що я просто розрізала його навпіл.
І в мене вийшло два кущики. Сподіваюсь, воно не буде так стресувати, як тейблтензія, яку я теж ділила, але тейблтензія, слава Богу, відійшла. Тому, сподіваюсь, і franch bolero теж відійде. Один кущик, який квітує рожевим, я так і залишу рожевим. А через тижня-два після того, як я побачу, що все гаразд і цей кущик franch bolero прийнявся, буду його вже поливати азуролом для зміни кольору. Так само і stargazer теж буду поливати азуролом через днів 10. Подивлюся, як воно буде все розвиватися. В мене вийшло навіть наживцювати. Зараз покажу. Ось так виглядають зараз живці. Все підписано. Деякі просто в плошечках, деякі у горщиках окремо наживцювала. Буду ставити в підвал під фітолампи. Тут в мене є моя помічниця, контролер, і будемо спостерігати. Ну, а тепер трохи покажу вам свої гортензії. Вони тьфу-тьфу-тьфу, нормально розвиваються. Навіть ось ця азура, яка була чорна, я показувала в минулих відео, як вона жахливо виглядала, розростається потрошечку. Ось ці таблетензії, три штучки, які я вам казала, що я поділила, потім їх оприскала, вони всі геть посохли, але зараз вони наростають і дуже гарно наростають, і навіть будуть бутончики. І навіть я зрізала деякі живці. Не знаю, чи приймуться вони чи ні, обов'язково буду вам показувати. І ось це моя таблетензія, яка з такого рожевого змінює колір на синій. Я її підкислюю, поливаю азуролом. Ну, а взагалі мова йшла сьогодні, я хотіла вам розповісти про ось ці саджанці. Пам'ятаєте маленький саджанець? Це в мене Flame. І він був дуже-дуже маленький, приїхав в такої, як касетній розсаді, мабуть, який був тільки-но пересаджений ось цей же самий горщик. І сьогодні я хочу його пересадити. Яка у нього коренева, зараз буду вам показувати. Отже, Flame Purple. Обережно дістаємо і дивимося. Ох ти! Дуже гарна коренева система. І можна було б почекати, але зараз у нас прохолодна якраз погода, не така спекотна. І мені здається, що буде якраз вчасно пересадити цей флейм у більший горщик. Ось такий візьму. Якраз не дуже він великий для нього, і корінчики будуть гарно розвиватися. Так, приготувала, знову ґрунт закінчився. І зараз пересаджую. Тут я вже нічого не буду Розправляти корінчики, корінчики не забиті, трошечки просто додам мікоризи. Не знаю, це працює ця мікориза чи не працює в кислому ґрунті, але я не додаю дуже сильно кислий ґрунт. І підкислюю раз на 3 тижні землю. Треба буде поміряти pH. Зараз візьму pH-метр і замірю, який тут pH. І я ж не лью сюди ніяких фунгіцидів, таких хімічних, тільки мікохелп і фітоцид вже пару разів проливала. І от зараз при посадці теж в мене мікохелп, фітоцид, Кендал Рут і Радіфарм. Проливаю і все. Взагалі, в цьому сезоні я тільки один раз під корінь мастером підживлювала, а так я поливала вівою і от мікохелп, фітоцид. Більше таким добривами тільки по листу, тому що така у нас погода нестабільна. І коли йдуть дощі, в мене поливається воно і дощами ще боковими. Тому підживлення тільки по листу в цьому сезоні поки що. Не знаю, як буде далі, може калієм я буду підживлювати вже під корінь, коли почнеться спека. Подивимося. Все, пересадка закінчена. Ось в мене є такий pH-метр. Будемо зараз <laughs> разом з вами міряти pH ґрунту. Це треба, може, його вертикально ставити, не знаю. Пройшло 10 хвилин і pH 6,2. Ну, це, можна сказати, за високий pH для гортензії, але я тільки-но пересадила цю гортензію. Раз на 3 тижні я буду підкислювати свої гортензії, і зараз я вам замірю pH в інших горщиках. Це pH ґрунту в горщику з гортензіями, які я іноді поливаю азуролом для зміни кольору. Ось такий він 5,8, 5,9. Але це пройшло десь хвилин 5-7. Думаю, що буде трошечки нижчий. Ну і pH ґрунту в горщиках, які я іноді підкислюю раз десь на 3-4 тижні. І ще моє відкриття цього року – це допіоб'янка. Подивіться на цю красуню, це такі маленькі трояндочки. Я теж хочу подивитися, як розростається її коренева і чи потрібно її пересаджувати вже в більший об'єм, чи не потрібно. Допіоб'янка. Зараз обережно дістану. Судячи по тому, що висипається ґрунт, мабуть, воно ще не обплело корінчики. Так, ще зарано, зарано, зарано. Ну, значить, допіоб'янка буде рости далі поки що в цьому об'ємі.
Впізнаєте Magical Farfalla? Яка вона була бліда, коли я її купила. І через скільки пройшло, мабуть, тижнів два, як вона пересаджена, була оброблена вже по листу препаратами з мікроелементами. І оце вже нове суцвіття. Дуже гарне. Старе я зрізала, тут квітує, тут вже формується і тут формується. Magical Green Fire теж вже починає зафарбовуватися. Дуже гарний. Ну, я думаю, що в такому об'ємі ще рано дивитися кореневу, але через місяць я обов'язково зроблю ревізію і подивлюся, як розвивається коренева система на моїх саджанцях. Light My Fire. Він у мене перезимував, дуже погано перезимував, прийшлося обрізати всі пагони. І те, що було, я накривала кришечкою за порадою Яни. І ось так на сьогодні він виглядає. Дуже темний такий колір листя, мені подобається.
Я нещодавно
Нещодавно вам робила огляд моїх гортензій, як вони квітують. В принципі, нічого не змінилося, окрім того, що Black Knight, подивіться, як він просто шикарнючий, просто вже такий темний-темний. Ось так виглядають поки що мої гортензії. Новенькі я поставила на терасу. Ось там вони стоять, там затишно, нема вітру, бо у нас сьогодні вночі було плюс 8, коли ми з Пандорою в 5 ранку виходили гуляти. І це для мене було таким неприємним сюрпризом. Допіо Фредо вже скоро-скоро буде розквітати. Азура. У нас Допіо Азура, оце новенький кущик, теж на бутонах. І Допіо Росато. Я її поливаю оцим азуролом, і вона потрошку там щось таке блакитне мені видає. Хотіла вам показати Rembrandt Dolce Chic, як він зафарбовується. Він може бути рожевим, а якщо йому змінювати колір оцими алюмінієвими квасцями, то він ось такий пурпуровий, блакитний. На жаль, якось камера не передає. Він більш такий, як до блакитного зараз виглядає. Дуже гарно. І моє відкриття цього сезону Endless Summer The Original. Він вже скоро буде відквітати. Я буду його обрізати, а там, подивіться, багато є новеньких пагонів, які будуть потім наростати. Обов'язково буду знімати вам, як я буду обрізати, бо для мене теж це буде вже таким досвідом ще новим.
І сподіваюся, що я нічого поганого не зроблю, тому що це просто неймовірна краса. На цьому буду завершувати своє відео. Наступне відео вам зніму про свої живці, які я вкорінювала майже 2 місяці тому і місяць тому. Покажу вам, як розвивається коренева система, і зроблю маленький експеримент. І будемо разом спостерігати, як будуть розвиватися живці в різних умовах. А зараз я всім бажаю миру, добра і всім пока-пока.